Про ознаки корупційної складової.
Да.
Начальник департаменту, ви напишете?
Виявили, виявили корупційну складову, хочемо написати заяву.
Ми виявили корупцію тут.
Слідчо оперативну групу можете сюди покла- покликати?
Виявили.
Дякую
На жаль,
Да, слідчо оперативну групу сюди.
вам.
виявили. Є відео, фотофіксація виявлення корупційних дій.
Я думаю, якщо департамент не замішаний, можливо, не замішаний.
Я думаю, що не замішаний.
Я думаю, теж.
Я презумпція невинності.
Вони зараз нададуть всі, всі документи, скільки грошей було зібрано.
Дивіться, все повинно бути правильно, якщо ви розказуєте тут про прозоро.
Якщо воно було правильно, коли ви дізналися про корупцію, ви, ви повинні були вже позвонити в поліцію і самі відкрити кримінальне провадження.
Бути правильно.
Поліція, ми показали факт корупційних зловживань, а директор департаменту викликав вас для нас. Він не викликав, щоб відкрити кримінальне провадження по факту корупційної змови.
Тому що ви викликали, тому що ви вірвались в приміщення.
Так ви ж нас запросили.
Заважаєте людям працювати.
Стоп. Прямий ефір, запис все є на...
Можна.
Є прямий ефір.
Дивіться, а,
Ви?
Нас запросили сюди, потім викликали вас, що ми ввірвались до них в
Сюди.
Ага.
кабінет. У нас прямий ефір, вас теж бачить зараз вся Україна.
Бачите як?
Зараз дивиться більше тисячі людей.
дивіться, ми є місцева ініціатива, тобто ми є члени територіальної громади міста Києва, ми ж на підставі місцевої ініціативи, згідно закону України про місцеве самоврядування, маємо право безпосередньо приймати участь у вирішенні питань місцевого значення. Тому що вся комунальна власність приналежить територіальній громаді. Територіальні громади – це місцеві жителі за місцем проживання села, селища, міста.
Департамент звітує перед київським міським головою, а також звітує в офіці... у встановленому порядку, в тому числі перед громадою. Тобто замість звітування ми отримали спротив, порозумілись, поки поїхала поліція. У нас немає вже конфлікту, я розмову.
Скільки кеди такі коштують? Хто може мені подивитися? Скільки кеди такі коштують?
А в нас його і не було конфлікту, да, тим більше.
Зробіть скріншот, подивіться, скільки такі кеди, кеди стоять.
Але в нас є докази корупційної діяльності.
Зробіть скріншот.
Допоможіть нам посадити цих придурків. Допоможіть нам відкрити кримінальне провадження по
Зараз.
Ми зараз визиваємо слідчу оперативну групу, давайте напишемо.
факту. Це ж триста шістдесят сьома чистої води.
Ось що.
Все відкриваємо
Зробіть скріншот,
Я вам
кримінал.
скільки вони коштують.
розповім, от, що потребує.
Да, можна по-русски. Я не снимаю.
Ні, ні, я знаю, я, я бачу
Українською.
Не викривлюйте
А, ну,
хлопців, я мене
інформацію.
я понял.
перед, перед
Перед, передернул.
Так дивіться, я вам можу зараз дати, дивіться.
Я вам кажу, не викривлюйте інформацію людям.
В прямому ефірі, в прямому ефірі нас, нас дивиться.
Просто я так розмовляю.
Я не спорю.
Я, мене люди знають, я показую тільки правду.
Та без питань, без питань,
Я тільки правду показую.
Да.
без питань.
Я вам можу.
Ми багато кого вже закрили.
Ну ви багато речей, це, це інше питання.
Ні, дивіться, я прийшов до вас, кажу, є корупція.
Слушайте.
Ви замість того, щоб сказати, хлопці, давайте зараз ми їх влупимо всіх, правильно, цих скотів, які обкрадають нас.
Давайте так.
У нас хлопці кожного дня гинуть, да? А ці би гроші би пішли би на дрони.
Хорошо, хорошо. Є порядок.
Розумієте, ми чому справа?
Я про це прекрасно знаю.
Да ці порядки, вони вже тут сидять.
Я про це прекрасно знаю.
Вони вже тут сидять.
І якщо ви говорите про дрони, то в мене вон зараз запит теж, я бігаю, вирішую, як хлопцям допомогти з дроном.
Я, вы отказались, ну нормально вас.
Вон дев'ять, дев'ять мільйонів за одні вихідні.
І минулих вихідних був, був Куп'янськ.
В карман ідуть, в карман ідуть дев'ять мільйонів.
Минулих вихідних був Куп'янську.
Зачем вы отказались? Вы же могли сказать, за умови
А ви мені розказуєте.
Ой, де, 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 де ми тільки не були?
розглядання там юридичні.
Так правильно, ви повинні вже самі були.
Але, але ви забігли непрофесійно, наорали, облили брудом,
А получается, вы
В смислі?
звинувачили.
В чому?
І що після цього я маю з кимось розмовляти?
Стоп, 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 дивіться.
Да не треба.
Я, по, я вас повідомляю, що є злочин. Ви замість того, щоб якісь там придумувати якесь колесо.
Є порядок, він навіть не розуміє, що таке громадська експертиза, а він мені розказує про громадську.
Хлопці, хлопці, да прийшли показати, скільки вони здали, влупили їх нахер, да і все.
Треба розуміти про це. Ну так давайте влупимо, але це має бути правильно, по закону.
Вместо того, чтобы делать нормальный
А не покричать,
Та ми взагалі...
По закону
порозказувати.
Ну, я же там выступил нормально.
держслужбовець, коли знає про корупцію, він повинен сам.
Да, я согласен.
Утворили, ну що зараз, балаган як на базарі, про що ми говоримо?
Но я выступил нормально. Мы подготовили нормальное письмо.
Так, а ви сам цей балаган не утворили.
Комітет, комітет, що
Диплом
Ви, ви самі
розбирався в
расписали.
це все...
цьому, запросив.
Ну,
Нам відмовили в експертизі.
Комітет
покажи мне то.
Нам відмовили.
запросив, сказав, поясніть, як воно все
Нам відмовили.
Мне
Нам відмовили.
працює, як воно має відбуватися. Та ніхто не відмовляв, ви не розумієте, про що
Я був на, гром... на громадській раді, я був.
Та ситуація.
мова йде.
Зняли наше питання. Чому?
не пришел. Я нормально стоял свое.
Я не знаю чому.
Я же не то.
Я не втручаюсь в роботу
Но
Я вам скину відео три години з громадської ради.
громадської ради. У вас в громадській раді є положення про громадську раду,
По- по- побачите.
Як до вас звертатися? Як до, як до вас звертатися?
згідно якого вона працює. Володимир.
Володимир, скажіть, будь ласка, чого ми тут сьогодні знаходимося? Що ви зробили для того, щоб ми тут сьогодні не знаходилися? Що ви, як ви посприяли?
правильно, шестьсот пятьдесят.
Як ви діяли в інтересах громади?
Они говорили,
Вас ефір лагає, дуже в
Як ви захищали інтереси громади?
Привіт, Юль.
Після лікарняного перший день на роботі.
одному місці сіти, вибачте, що перебила.
Що що?
Сверху.
Я після лікарняного сьогодні перший день на роботі.
Чекаємо
Я
Така, а
поліцію.
навіть
скільки у вас...
Після лікарняного перший день, а
не дивився вашу громадську раду,
Скільки років ви працюєте?
позавчора він вже був в Куп'янську.
яка була.
Бачите, він сьогодні перший день на роботі після лікарняного.
Скільки років працюєте?
А позавчора він був в Куп'янську, сказав.
двадцять першого, то що ви, це перші,
Дорабатывается модуль ярмарки.
перші ознаки?
Вы каждый день собираете
Раніше ознак не було корупційної складової?
Дивіться, сьогодні,
Аж давлення піднялося.
движение онлайн, киосков и так далее.
якщо говорити по ярмарках, є програма модуль.
шість сімсот,
Очень много
Як програма яка?
кеди, шість п'ятсот.
Модуль називається.
Скільки кеди стоїть? В гривнях?
Ярмарки це
где-то
Не Посвідчення.
А ну ще раз.
облік, вони мають
А? Яке?
онлайн.
працювати, ну вони
Да, да.
Заходят и
впроваджують цю систему
Що-що?
Вияви.
так, щоб не було тих речей,
это, кстати, моя
Да.
Можна, будь
які, які
инициатива
ласка, ще?
заборонені.
была.
Да.
Тобто все це має бути як кінотеатрі.
Как кинотеатр.
Да? Людина зайшла, заборонено,
Права підійдуть?
Человек
зареєструвався
Що кажете?
берет заказанное
там, чи через телефон,
Щас, одну хвилину.
место, оплатил и зашел.
офіційно купив
Нате вам преси.
Это моя идея была, я ее
Спецкореспондент.
і приходить, приїжджає на ярмарку і
продвинул.
Що прочитати? Прізвище?
В принципі, займається.
Не треба, вголос не читайте, скиньте і скиньте. У мене прямий ефір, будь ласка.
Тяжко їхати, тому що такої така п'ятнадцять мають різні телефони у підприємців, різні
Не треба розповсюджувати, щоб всі чули мої дані. Дякую, поліція.
Хотя бы
тридцять чотири, що шість п'ятсот, що доларів.
і так далі. Хтось хоче продукцію нашої хтось хоче, хтось не хоче.
Давайте движемо блакитне.
Ну, але ми це впровадили.
вісімсот шістдесят євро.
Воно натяг, але їде.
Якщо оригінал, копія шість тисяч. Я думаю, у нього оригінал.
Це якраз ті речі, які мають от запобігти.
Я света, кнопки
Та двісті євро Вася писали, двісті-двісті п'ятдесят євро, поняв?
А? Це якщо копія. Це
двісті-двісті п'ятдесят євро.
А цього, правильно я говорю, треба було запросити спокійно на комітет, за стіл, сказати, давайте розберемося, як як живе, і що ми можемо зробити.
якщо копія пишуть. Кедиш. А ну, в народні обговорення. Хтось може скріншот скинути з інтернету? В народні обговорення телеграм-канал. Я захочу зайти подивитися.
Щоб не було цієї такої херні. Ми ж це ж все людські так?
Адекватка, дякую.
Ми не можемо сьогодні ні
Розумієте, коли ми, коли,
Паспорт вернули? Ні, сьогодні буду подаватися.
ні.
коли ми ходимо на комітети, то нічого не працює.
На Паньковской я снимал видео.
Нічого не, а коли отак от ми
М, дякую.
Я, я
заходимо, починає працювати.
Бачите, поліція документи віддає, не те, що Д Б Р.
громадської ради. Складає У вас там порядок, ну, має він бути, він затверджений, є положення, є там обговорені вами, як воно має їхати, да, виноситься, не виноситься, вибирається.
Тиша. Вася, де паспорт? Саша Борис. Нема. Так.
Но, а, а я не правильно.
Скиньте скрін, будь ласка. Скільки оригінальний кеди такі стоїть,
А,
Ми
коштують?
да, а, а на
Будь ласка.
розписали, ми не відмовили, а ми розписали
Ревунского, на Паньковской заезжают
Визивайте Д Б Р.
Адекватка, скинь, будь ласка, стрін.
машины, из машин вываливаются ларьки, и
Є?
Стрін.
ты
Ну зараз
Скрін.
І ми
побачимо, зараз давайте.
метры В метре друг, в метре, в метре друг с другом, и ты слышишь отсюда отсюда.
сказали, що Хочете громадську експертизу? Ми сказали, що хочете громадську експертизу, будь ласка, але громадська експертиза це трошки більше,
Марія.
Я коммунальщикам поймал.
що має на увазі.
Що, давайте тапаємо київський ревізор, бо на Г О Б Б уже тисяча е,
Да. А громадська експертиза це таке об'єм
Делаешь процедуру.
глядачів, а у київського ревізора нема.
документу, яке має проаналізувати
Чого ви не тапаєте?
Да, да, да.
всі процеси,
И сразу мясник
шістдесят три тисячі лайків
які
стоял, говорит, все,
всього лиш.
відбуваються взагалі і в державному
сегодня ты не торгуешь, я
Боже мій.
управлінні, в тому числі.
От зараз ми
ставлю тут свою палатку. Понял?
Правильно?
Это
Знижка.
вибудуємо правильну
люди,
Кеди
Правильно.
структуру.
которые не
І дати свої
шість п'ятсот.
боятся ничего,
Що за
рекомендації, що давайте отут
ни вас,
фірма кедів?
це
Ну так
ни нас,
змінимо.
зробіть
Але опять
ни
скріншоти.
же, це має бути в
ментов.
Що за фірма кедів?
межах законодавства.
Это люди,
Згодні зі мною?
Як вони
Так от зараз
которые
запетушили? Вася,
якраз і тут є
работают с
так держать, дякую.
ситуація, що громада разом з
бандитами.
Ви сильно
За их
представниками,
молодець, Саша
вопрос.
да,
У
Бариш, дякую,
органів може...
мене на сьогоднішній день, дивіться, у
поділки ми не носимо. Я знаю.
Что ну это смешно.
відділі сорок три тільки документа по бронюванню, і їх треба опрацювати.
Почему тогда менты, когда их вызываешь на
Хтось може сказати, що за фірма кедів?
А відділ, що ми маємо там сидіти, це не наше
проверку, где хвостики эти там
Зараз кинуть вас, зараз
повноваження. І це все
и они
почекайте.
відповідальність
приезжают, если
У них
директора комунального підприємства.
приезжают, разворачивают и
абонемент.
От за ті речі, які всі відбуваються.
У них абонемент.
Ось що.
Ми не маємо там ходити,
Мы тащили,
Бачите?
рахувати, читати.
відкрите кримінальне провадження, мы тащили
Ми створили в законодавчому полі,
Зроби скріншот.
мента, он упирался, кричал, бросил и убежал.
організували цю ну, який процес. Нате, будь ласка, виконуйте.
Хермес, так.
От у вас є, ви рахуєте, керівник підприємства стоїть питання.
Эти самые хвостики, ну, стихийка, демонтировать.
Скільки ти надходжень забезпечуєш і так далі.
Имеете право. Вы можете прийти и сказать, зупиняйте ярмарка через роки.
Це затверджується. І, будь ласка, і потім ми через півроку і скажемо, от був документ, який ти подав.
И вот эта толпа купленных билетов снесет эту саму...
Давай подивимося, виконані чи не виконані.
Смотри, смотри, я рассказываю. Я приезжаю потом, покупаю одно место.
Аудит, економіка, комунальна власність, профільні
Но мій кум, сват и брат
В групі вже скинули, в групі.
підрозділи. Профільні підрозділи.
рядом на моей...
А ну зараз подивимось, народні обговорення.
І це
Не покидайте київський ревізор, я на секунду.
Ну, рядом, ну, за
я вже так само
И там
пределами
і
торговать
схемы, но рядом.
отношення, і все. Перш чим
чем угодно.
Чем угодно, но он стоит рядом.
відкривати рот, щось говорити, як колись Майк
Ну и
И, ну как, ну и что, но это заборонено, для этого же схема сделана.
Тайсон казав, інтернет дає можливість сьогодні говорити що завгодно, при цьому не маючи шансу людині.
Та це не
Департамент
Да?
копія, що ви.
контроля благоустрою взяла
Тому що люди зачасту наговорили, закон створили, і всі
Це ви копію скинули, шість тисяч коштує
победила сказали,
негодяї.
копія, а оригінал?
Ви розумієте, тут йдуть прямий ефір без нарізок.
не контролирует. А это, говорит, департамент контролирует. Я говорю,
Ну,
Ми нічого тут не
на каком основании?
народні обговорення.
нарізаємо.
В кого є інформація?
Есть
Ми, ми виставляємо все, як є.
Скиньте, скільки вони в інтернеті коштують.
Я говорю,
Якщо ми десь порушили, якщо ми десь
За оригінал скиньте,
Телеграм-канал «Народні
винуваті,
скільки продає за
обговорення».
ми...
Правильно доносити.
оригінал. Не копія, а оригінал.
ну почему? Ну, занимайтесь.
Апріорі фізично,
Мы начали заниматься,
вісімсот шістдесят
фізично.
вы нам отказываете.
євро. Та, Таніта, скиньте, будь ласка,
Я говорю, значит,
Я вам дещо поясню.
народні обговорення.
вы да,
Ви розумієте, ми
Телеграм-канал, народні обговорення.
значит, такие вы этим
можемо за день заїхати в
Скрін.
занимаетесь, вы это крышуете, тогда
різні департаменти, міністерства, в
Таніта.
департамент делает.
органи. І ми не можемо все, можемо все, зобов'язані все
Телеграм-канал «Народні обговорення». Обговорення.
Получается так, то
знати.
Як скинете,
есть это конкретно
Але ми
зразу
человек двумя
вправі,
напишіть, що ви
Дивіться,
але ми
перекинули.
депутатами
вправі прийти.
виховання, я собі не дозволю.
за сферу впливу. Но вы же нас
Що, що?
Я собі не дозволю, не маючи повної інформації,
поймите тоже, поверьте. Ну, ну,
А мені просто цікаво, Рома.
когось в чомусь звинувачити.
мы все понимаем, но вы ж, давайте
Вас, його, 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 його і так далі.
Драйвер. Скиньте драйвер в народні обговорення телеграм-канал.
Як мінімум письмове виховання.
да, понятно.
мы на
Скинули оригінал.
Перш чим відкрити рот, я сяду і вивчу це
А ну-ка подивимося.
А давайте я
питання, і
наш, нас
поспорю с вами.
розберуся в цьому всьому.
не надо спорить.
Хочете, поки розкажу вам про практику?
Хватить часу чи не
Хочете, я вам розкажу про практику?
Вызвать полицию, полиция должна реагировать или не
От я, ну, я член громади територіальної громади міста Києва.
И видеть, вызвать
Я заходжу в кабінет,
Да.
полицию
Ми всі
я
и
члени.
заходжу, да, ми всі,
Дані кеди стоять
Ми
але
я хоть раз
всі.
ви зараз така
были,
майже тридцять з чим-то тисяч
службова
он ни разу не
гривень.
особа, а я просто
звонили, ни разу не
Власники господарі
цивільний. От я
вызывали, ни разу не
Карпилівці, я понял.
заходжу до, до, до будь-якого
контролировали, он выезжал, но никаких
На відео автора, шнурки не
департаменту, структури,
проблем не было, потому
оригінал.
і до мене ставляться як до якогось
что он, он должен от нас услышать,
Шнурки не оригінал пишуть.
непонятного существа. Що ти тут хочеш?
От я,
есть проблема или нет, но нет же
А коли отак от
я вийшов
перед
заходиш на
в
Зніми кеди.
претензії,
коридор, у нас була нарада.
Бутылку
Давай.
Скажіть, будь ласка, люди просять, щоб ви кеди зняли.
Я вийшов в коридор. Людина.
Можна кеди ваші показати?
Добрий день. А людина мені із сарказмом,
Ну, парк Шевченко, блядь, стоит там, э, это самое.
Да, чекаємо, хлопці.
із сарказмом.
А чого вас викликали? Мені все одно, дивіться.
От із сарказмом.
Я беру, говорю,
Як, як, якщо вас викликали, ну, як це називається?
Я у мене є прийомні часи, приходьте, будь ласка,
Е, Е, Хибний виклик. Що треба зробити поліції?
Зачасту ми проходимо.
А що тут було? Ви з'ясували? Давайте. Поліція. Хибний виклик. Оштрафуйте того, хто викликав поліцію. Давайте. Хто вас викликав? Ходімо. Зайдемо, я знаю, хто вас викликав. Ні, то само собою. А, а давайте зараз оштрафуємо.
Зараз вони прийдуть, розберуться, хибний чи не хибний.
Тоді будемо вирішувати, чи це хибний чи ні.
А ви не можете розібратися?
Ні, це це слідчо оперативна група.
Ні, вас викликали для чого?
Зайшли чотири невідомих чоловіка.
Так, що ви що, що? Стоп. Скажіть, будь ласка, яка формулювання вашого визову сюди? Що саме вам сказав? Прочитайте, будь ласка.
Заявниця секретар департаменту промисловості та розвитку підприємств повідомила, що них що до них прийшли чотири невідомі чоловіки в темному зеленому одязі, агресивно налаштовані, конфліктують, е, виходити відмовляються, зброї не бачили.
Так. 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 Так, тепер, якщо це не підтвердилось, дивіться, у мене українці зараз, да? А, напишіть, будь ласка, я хочу поліції показати, чи ми вривалися, чи ні. Хто може, напишіть.
Передо мною не потрібно схиляти голову, потрібно виконувати свої обов'язки.
Зараз побачите, мене в прямому ефірі українці, військові, це люди, які не обманюють, це різні люди, яких я не знаю. Ні, не вривалися, не вривалися.
Це покажете слідчу оперативну групу, щоб вона теж стала в курсі.
Ні, ні, бачите, пишуть люди. Все, ми з'ясували. Тому треба наказати таких людей, які поліцію відривають від своїх прямих обов'язків, вводять в обману, вводять в обману. Тому що він сказав, що ми увірвалися, а на відео є, де він сказав, я вас я їх запросив же ж вас. Розумієте, чому справа? А.
Зараз прийде слідчо оперативна група, будуть
А ну подождіть, можна я на секундочку сюди? Скажіть, будь ласка, а ви поліцію викликали? Е, яка була ваша ціль виклику поліції?
Я отримала доручення, отримала доручення від керівника викликати поліцію.
А? Поліцію, в зв'язку з чим? Ось поліція прийшла, будь ласка, давайте, от ви повідомте поліцію, чому ви їх викликали?
Тому що ви увірвались.
Увірвалися?
Так.
Так ваш начальник сказав два рази на камеру, на прямий ефір, що я, що я вас запросив. То хто бреше?
Я
Це ви брешете чи він?
з моїх слів з- і та, те, що я бачила, ви увірвались. Ви увірвались, почали заважати нам працювати.
Нас запросили сюди.
Під час... Я вас не запрошую. Під час обідньої перерви це сталося.
Давайте, подождіть, зайдіть зараз до начальника і спитайте. Ми були запрошені чи ні?
Вася, інтернет, стіни, місце не і туди-сюди.
А.
Пропадає просто.
Щас. Ви можете зараз спитати, чи ми вривалися, чи він вас... О, о, а?
Ну, я бачила, як ви вірвались. Я бачила, як ви вірвались.
Вир...
Під час обідньої перерви. Почали ходити по кабінетах, дюргати всі двері.
Стоп. Нас, ваш начальник, мене лічно, нас всіх запросив у цей кабінет. Ось, бачите, ось, ось кабінет.
Мене? Ну так після чого запросив? Після того, як ви почали бігати по кабінетах.
Ми шукали те підприємство, яке відповідає. Ніхто ніхто не знає.
Ну, у нас тут немає підприємств.
А?
Підприємство на цій території не сидить. Тут сидять відділи.
Ну не підприємство, де департаменті, хто відповідає за ярмарки?
Тут сидять відділи.
І ми не могли знайти.
Підійшов ваш начальник, сказав, давайте пройдемо в кабінет, до мене пройдемо.
Але спочатку ви ж увірвались під час на територію департаменту ви увірвались.
В смислі, як це ви вирвалися? Розкажіть. Це як? Розкажіть мені.
Дьорнули двері, зайшли, почали бігати по кабінетах, створили кіпіш, шум. Ми, ми злякались.
Дивіться, я, дивіться, дивіться.
Може, у вас зброя є, може, у вас є граната.
Є, у мене зброя є з собою.
Я ж не знаю, що у вас зараз.
У мене є зброя.
І ви зараз на емоціях кинете тут, підірвете весь департамент. Все може бути.
Я Д Б Р не підірвав, вас не буду.
Все може бути.
Угу. Чекаємо поліцію. Скажіть, будь ласка, от ваша працівниця каже, що ми увірвалися. У мене є прямий ефір, як ми заходили, як я відкривав двері, лічно я, я все, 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 все засняв.
Ну так ви вам, ну, ви відкривали, ви дьорнули, ви зайшли на територію департаменту.
Кого дьорнув? Кого я дьорнув? Ви зараз серйозно кажете?
Там закрив, там стоять електромагніти. Ви як зайшли?
Виходила, ми зайшли, отак двері, у мене є прямий ефір, я вам його скину.
У вас?
Що як ми зайшли до, до вас. Чому ваша праців, працівниця обманює? Каже, що ми увірвалися.
Тому що я бачила, як ви увірвались. Я бачила, як ви увірвались.
А як саме? Розкажіть, будь ласка. Ну, що ми?
Відволікаєте від роботи. Чого я маю зараз на ваші ці провокації відповідати?
Провокації.
Це провокація.
Знов провокації.
Так.
Що ще скажете?
Найкраще побажання.
Нічого не скажете. Дякую.
Йдемо.
Так ви що, чекаєте слідчу?
Да, да, ми
Коли нічого, той побачить. Подождіть, куди ви?
Так, не ображайтесь.
А куди? Поліція зараз слідча оперативна їде.
Да, пішли так слідчі дії, а що тут? Ми ж тут не вчиняли безладів.
А. Так все-таки ми можемо запросити, ви можете запросити сюди оце комунальне підприємство. Скільки, скільки грошей поступило в бюджет міста Києва в цей день?
Керівника. Або заступника.
Вони зібрали.
Дивіться, щоб правильно говорити про щось, значить, треба оформляти письмовий запит.
Ну.
На письмовий запит вони вам надуть відповідь.
Да.
Вам, нам, ви звертаєтесь до нас, ми до них.
Ні, а по, можна по гарячим слідам?
От, і так. Так а воно як?
Ви...
Якщо воно заходило, у вас є інформація і, і рахунки, то про що ми?
Скажіть, будь ласка, ми можемо зараз до них поїхати в прямому ефірі? До них, ви зараз позвоните. До вас ідуть журналісти громада міста Києва.
Дивіться, це, це його, їх справа, спілкуватися з вами чи не спілкуватися.
А де вони знаходяться? Дайте їхню адресу, будь ласка.
От, я не знаю, де вони там.
Як це не знаєте? Дайте мені адресу, ми зараз туди поїдемо після поліції.
Так. Позвони, щоб керівник нас зустрів, ми зараз він хоче поспілкуватися.
Якщо можна, якщо ви з громадою, наберіть зараз його, у вас же ж по-любому його контакт є у всього вашого зама, чи начальника управління, чи чого. І ми зараз в прямому ефірі, що ми там через півтори години будемо у них. Зайдемо, нехай, якщо вони відверті, якщо вони не корупціонери.
Ну, не підводьте. Мене під оці всі ваші.
Дайте нам контакти.
Розказувати я так само можу. Ну,
Я знаю, так як я, ніхто не може розказувати.
як вас звати?
Василь, підпишитесь на мене.
Максим, ну, вже. Я багато в житті теж пишу.
Підпишитесь на мене.
Можемо розказувати.
Київський ревізор, може бути, може чули.
У мене, я не, не хочу. От навіть не хочу читати і тратити час, тому що слухай, отак, як воно відбувається, дивіться, хлопці, нема питань.
Тимур Ткаченко дивиться навіть нас. Тимур Ткаченко навіть нас дивиться.
Нема питань.
І ви дивіться, ви побачите, що ми в Києві виявляємо.
Нема питань. Але отак, як воно відбувається, от зараз ну воно так не має.
Я вам скажу чесно, дивіться, от я вам скажу чесно, хто був на ефірі, що ми зайшли, я от скажу, я не брешу, да? І я вам покажу це відео, я, я відчув, відчув якийсь супротив. Я по, від, від вас, от від вас.
У кого? У кого? В чому?
Зараз нормально, да, коли ми показали вам відео, що є корупція, і ви це побачили, да.
В чому? В чому? Дивіться, Василь, я виходжу з коридора, стоїть людина. Я кажу, добрий день, добрий день, що у вас? Він мені з сарказмом починає щось відповідати, розказати, робити.
Тому що ми тут ходимо, ти відділ який?
Я до вас прийшов, я до вас прийшов, я до вас прийшов.
Ну.
Я ж прийшов, кажу, що таке, які у вас питання? Ну, ви вийшли, почали кричати, там, звинувачувати мене, ще когось.
Та хлопці, дивіться, я вам скажу чесно, коли, коли приходиш, допустим, там якесь управління, та я в С Б У прихожу, там нормально пацани сразу же, чок-чок, все чітко.
Ну, про що ми говоримо?
В поліцію приходиш, то, то ганьба київській поліції міста Києва. От, приходиш в БЕП е, України, да, теж ганьба, це я лично кажу, в Д Б Р я взагалі мовчу, да, там, ну, там з ними нема про що розмовляти. Вони їм розказують, що є корупція, є злочини, вони навіть не відкривають кримінальне провадження. Не хочуть, тому що, ну, тому що я тільки можу догадуватися, чому Д Б Р не відкриває кримінальне провадження.
Хорошо, все, дякую, мене куча почти.
Да, да, добре, у вас почта, чекаємо.
Тут немного.
А де ми зможемо з поліцією присісти? Скажіть, будь ласка.
Ну, у нас немає вільних місць.
Ну, тоді ми тут будемо. У вас можна буде з поліцією? А? Ми будемо тут, не лякаємо, ми не лякаємо нікого.
Ви можете до поліції поїхати, написати і все, розказати.
Та ми сьогодні відкриємо кримінальне провадження, воно буде.
Да, по факту. Вони вже пішли дзвонить, вже пішли комунальникам дзвонить.
Сьогодні відкриють. А я сказав, так зараз, <laughs> зараз ми туди поїдемо. Так ні, стоп, а чому мені адрес не дав? Подожди, він, він мені пообіцяв.
Адреса, я просив адрес.
Я вибачаюсь. Ви мені такий адрес не надали. Де вони знаходяться, це комунальне підприємство? Надайте, будь ласка. Я собі запишу зараз. Присяду. З вашого дозволу. Опа. Так, тут є. Зараз. Ні, ні, зараз Олексій Іванович.
А то поїдемо на деревню дедушки.
Кстати, познайомтесь, Сизонович Олексій Іванович. Будете своїм онукам розказувати, хто у вас в кабінеті був. Навіть Зеленський його знає, лічно зустрічав з полону. Так, землі реєстраційне призначення, про ховання плюс вода, закон про ховання соціального, тільки до пенсійного. Чекаємо. Ой, відповіді, так. Да.
Знайшов?
Дякую, Дамілія. Щас ми розкрутимо.
Доброго дня. Чути? Ви чуєте мене чи ні? Да, доброго дня. Wi-Fi. Окей. А яка адреса у вас? А, Ну, Світоча. Ну да. Да, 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 Світоча.
Ну, важко, доброго дня.
Це як? Яка вулиця там? Да, да, чую, яка вулиця?
Записуємо, яка вулиця. Зараз там ще офісу не буде, то буде смішно.
Яка вулиця? А вулиця? Проспект Володимира Івасюка, шість.
Так, проспект.
Да.
Проспект.
Все, добре, жди.
Як називається? Проспект.
Івасюка. Ну, це бивший.
Проспект Івасюка.
Володимира Івасюка, шість Б.
Володимира Володимира Мира Івасюка.
шість. шість Б.
шість Б. Контактна особа. Хто, хто директор даного підприємства?
Комунальне підприємство Світоч.
А?
Комунальне
К П Світоч, да. Хто директор?
Валентина Львівна Ман.
Світоч, так. Як звати директора?
Валентина Львівна.
Це ви з нею розмовляли тільки що? Ви можете сказати, що ми в третій годині до неї прийдемо?
Да.
Як її, ще раз її...
Валентина Львівна.
Фамілія, прізвище, ім'я, як?
Ман. Мандрик.
Мандрик?
Да, Мандрик.
Мандрик. Ім'я по батькові ще раз.
Валентина Львівна.
Валати, Валентина Львівна. Валентина Львівна. Львівна. Дякую вам. Так, ваша ручка, вибачте. Чекаємо поліцію, а потім їдемо до неї в прямому ефірі. Все. Правда і нічого, крім правди. Нам президент дозволив показувати це все. От тому ми так себе і ведемо. Буде порядок. До побачення.
До побачення.
Вася, відпочивати вам президент не казав, що вам треба трошки відпочити?
Ні, не казав. Так я в натурі говорю, ви що думаєте, що так? Ігрушки вам? Іграшки? Ні, мені сам, мені, мені сам, мені саме керівництво України дало добро.
Та я поняла, то я поняла.
Все, стрім закінчився.
Ні, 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 поліцію чекаємо же ж.
Тут будемо чекати.
Да, да, да. Сядемо, де там є присісти, напишемо заяву.
Вони, вони сюди визвали на другий поверх поліцію.
А, слі, патрульні поліцейські викликали слідчо-оперативну групу.
Патрульний. Сюди.
Да, сюди, на другий поверх.
На другий поверх. Все, вони прийдуть за десять хвилин.
Андрій, привіт.
Вітаю.
Андрію, привіт від мене.
Всім вітання.
Вітання, вітання.
Так, а що происходит?
Я зараз прийду, я внизу, зараз підійду.
Добре, добре, добре.
Не виходьте, бо ви не зайдете, вони двері заблокували.
Вася ефір лагає.
Да. А? Я до вікна підійду.
Е,
Олексій Іванович, можна вас сюди? Бо Wi-Fi нема.
ось, ну, типу, дуже сильно глючить.
Ми до вікна йдемо.
Я тут уже.
Так краще? Так, не лагає. Подзвони дочки.
А ще краще вас.
Да, зараз одну хвилинку, блін. Олексій Іванович, потримайте оцей, оцей телефон.
Тримаю.
Щас. Мені треба дзвінок зробити.
А Wi-Fi що, там есть? А, ти телефонуєш.
Де?
Так. Угу.
А, все, Аллу наберешь, хорошо. Все, давай, чум-чум, я трошки занятый. Да, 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 да.
О, дякую.
Хорошо, все, давай. Бери, тебе там. Да, карточки, да, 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 да. Що хочеш, давай.
Це приїхала поліція.
Хай заходять.
О.
Куди зайдемо? Куди?
Так, Олексій Іванович, дай телефончик.
Так, тримай телефончик.
Ага, дякую за допомогу.
Заяву будемо писати.
Доброго дня, хлопці.
Ну, тільки нема.
Можемо, да, зайти? Ну ви ж ви, ви ж поліцію викликали на нас.
Писати повторну поліцію.
Доброго дня.
Получається, вже слідчо оперативну групу ми викликали.
Значить так. А, е, а, секретарша сказала, щоб начальник дав їй вказівку викликати поліцію, що ми увірвалися в департамент.
Що таке? Скажіть, що треба робити, хлопці?
Хлопці з патрульної поліції також повідомили, що є визов стосовно, що ми ввірвалися. У нас є відеофіксація повністю, як ми заходили в департамент, що ми казали. Це, цього всього не було. Це неправда. Тому ми сьогодні, поки ми їхала поліція, ми виявили корупційну складову. І ми би хотіли би зараз з начальником департамента, з громадою, з журналістом написати заяву.
Це заступник начальника.
За, а, заступник начальника, вибачте.
Разом з заступником начальника написати заяву про кримінальну.
Да, тому що він повідомлений про корупцію, у нас є відеодокази. Е, хочу приймати заяву, хлопці.
Така, якщо тут давайте тут. Тут якраз.
Та тут.